Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене дуже смачненькі пиріжки, або дехто каже булочки із ревенем. Та як в нас в селі кажуть, Барбара. Дуже смачне тісто, тому неодмінно приготуйте, виходить дуже пухкеньке, смачне і навіть на другий день не черстве, якщо, звісно, вони у вас долежать на другий день. В мисочку сипаю неповну чайну ложечку солі, живі дріжджі беру сорок грам. Тісто замішую без опари. Сиплю цукор також, вливаю тепленьке молочко двісті сімдесят грам і буду розводити дріжджі. Ванілін і вбиваю чотири яйця. Розмішую все вінчиком, буду сипати просіяне борошно і замішувати тісто. Борошна потрібно кілограм, ну, може трішки десь сто грам ще додати, добавити. Це треба дивитися по тісту, якщо ви замісили. Тому зразу сиплю і ось собі підсипаю, і у мене пішло кілограм і сто грам борошна. Коли вже тісто трішки замісилося, беру вершкове масло сто п'ятдесят грам. У мене таке воно зверху вроді би трішки вже воно розтало, кімнатної температурі постояло, але всерединці трішки ще все рівно холоднувате. І його викладаю і вмішую в тісто. Зразу буде тяжкувато його вмісити, але ж трішки часу, трішки зусиль. І поки ми його вимісимо десять хвилинок, воно гарно з'єднається з тістом і все виходить дуже гарно, і виходить дуже гарне тісто. Ось бачите, декілька хвилинок, я вимішувала десять хвилинок. І тісто стає ось таке однорідне, гарненьке, м'якеньке тісто. І вже ось воно не так липне до рук. Накриваємо його рушничком і даємо йому підійти. А поки почищу ревінь, я його помила, але шкірочку буду знімати. Нарізати буду невеличким кубичком.
Поки ми наріжемо ревінь, наше тісто гарненько підійде. Ну, це в залежності, яка у вас температура в кімнаті на кухні. До ревіню додаю дві столові ложки крохмалю. І також всипаю цукор. Любите солоденьке, можна сипнути більше цукру. Якщо любите, щоб була кислинка, можете додати менше цукру до ревеню. Ну ось і все. Ось подивіться тільки, яке гарненьке, яке тісто. Відщіпую ось такі невеличкі кульки, їх трішки підкатую. Накриваємо рушничком, можна дати трішки підійти, але я зразу буду виробляти. Одну дечку зразу вироблю. Накладаю столову ложку ревеню і зліплюю такі продовгуваті пиріжки. Я вам скажу, що ось ліпити можна і борошно навіть і не вмочати руки, тому що гарно зліплюється, до рук не пристає. Тісто дуже хороше. Зліплені пиріжки даємо, щоб вони підійшли. І ось одна вже у нас дечка гарненько підійшла, ми змащуємо її яйцем збите з молочком, а другу накриваємо рушничком, хай підходить. Духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів. Пектися пиріжки будуть хвилинок десять-п'ятнадцять. Змащеним яєчком даємо ще хвилинку-дві підійти і тоді вже сажаємо в духовку. Готові пиріжки змачимо ось таким солоденьким сиропом. Вони тоді швиденько відійдуть, стануть м'якенькі і можна їх смакувати.
І ось таке, дивіться, які вони пухкесенькі всередині. Вони ще гаряченькі. Ми не чекаємо, щоб вони охолонули, смакуємо їх гаряченькими, тому що це дуже смачно. Тісто доволі таке м'якеньке, пухке. Пиріжка можна зім'яти і випростати, він лишається ціленький. Тому неодмінно приготуйте за цим рецептом пиріжки. Начинку можете брати будь-яку, виходять дуже смачненькі та пухкі. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Готуйте на здоров'я та смакуйте. І хай вам все вдається.